Василь Королів-Старий, Хуха-Моховинка. Вона була останньою. Народилася не ранньою весною, як всі її сестри та брати. Було тоді вже тепле, ясне, веселе літо. Тим-то вона була найменшою у родині мізинчиком. Її дуже жаліли й любили, але ж любили не тільки за те, що була вона манюсінька, як кошенятко. Була вона добра, лагідна, плоха, звичайненька, слухняна, роботяща. А граючись з іншими малими хухами, радо приставляла на всяку забавку, до якої її кликали. І ніколи ніхто не бачив, щоб вона колись гнівалася, чи була роздратованою, або ж мала якісь примхи. Коротко кажучи, це була дуже гарна хушка, може ліпша, як всі інші хухи в тому лісі. Звали її Муховинка. Ми, люди, всіх хух звемо просто хухами, так само, як і вони кажуть на всіх нас просто люди. А тим часом хухи бувають різні. Ті, що живуть у лісі, звуться лісовими, ті, що по проваллях та скелях – печерницями, що понад річками та озерами – очеретянками, ті, що у високій траві та бур'янах – бур'янками. Бувають ще степовички, байрачні, левадні, тільки немає болотянок, бо всі хухи, як котики, не люблять вогкого. Моховинка була зроду лісовою хухою. І не тільки лісовою, а ще й боровинкою, бо народилася вона в густому-густому старому бору, де споконвіку жив увесь її славний рід. Відомо, що хухи з роду в рід живуть по одних і тих самих місцях. Переселяються ж тоді, коли щось зруйнує милу їм їхню батьківщину. А це буває дуже-дуже тяжко, і вони гірко плачуть. Правда, люди здебільшого того плачуть, не розуміють, думають, що то стогне вітер, чи скриплять дерева в лісі, або пищать миші в полі, бо ж люди дуже рідко помічають та розуміють чужі сльози. Однак тому великому бору, в якім жила Моховинка, нічого не загрожувало. Лісник доглядав, щоб ніхто не кинув сірничка, хлопці глибоко всередину ходити боялися, рубали ж ліс тільки невеличкими частками, і він швидко виростав знову. Втім бору між корінням великої сосни зробила на осінь Моховинка собі хатку.
Заблудити вона не могла ніколи, бо ту сосну легко впізнати. На прикорні вона ділиться на три товстих стовбури. Моховинка заложила всі дірки сосновими галузками, а щілини й зоколи й зсередини м'яким зеленим мохом. Була вона й сама така пухка, як мох, мала довгу вовчонку, що мов шовком вкривала все її тільце. Сама тільки мордочка була голенька й нагадувала садову жовто-фіолетову квіточку, братки. Та були ще в неї голенькі зі споду рожеві лапки. Як і всі інші хухи, моховинка так само мала мінливу вовночку, яка враз сама собою робилася того кольору, що ті речі, біля яких бувають хухи. Моховиночка найчастіше була зеленою, бо рідко вибігала від своєї зеленої хатки. Але ж коли вона бігала по соснових старих глицях, що лежали на землі, то ставала такою ж рудувато-червоною, як вони. Біля потоку вона була блакитною, як вода, на піску жовтою, як пісок, між кущами шипшини рожевою, на вереску фіолетовою, на снігу ставала білою. Через те люди так рідко й помічають хух. Хоча ж і те треба сказати, що люди взагалі дуже неуважні, вони мало дечого помічають навколо себе. До того ж далеко-далеко не кожен може побачити хуху. Одного дня моховинка прокинулася спозаранку. Ще й не світало. Прокинулася, бо їй стало холодно. Вона виглянула у віконце і побачила, що по лісу на глицях і на деревах лежить якась срібна пелена. Спочатку вона помислила, що то була імла, але ж коли придивилася краще, то помітила, що те було не подібно ні на імлу, ні на важкий туман, що часом котив бором. А був то перший сніг, бо вже зачинався підзимок. Щоби не змерзнути, моховинка витягла зі своїх зимових запасів сухого моху і затулила щільненько вхід у хатку. Потім знову скрутилася клубочком та й заснула. Але недовго вона спала. Збудив її якийсь страшний звук. Почула вона, неначе хтось міцно гупнув біля неї, аж у вухах задзвонило. Сама ж вона підплигувала на своєму ліжку, аж її ніжки вгрузли в мох, а манісінька подушечка з м'якої кульбаби покотилася на долівку. Тої ж хвилини щось гупнуло знову, ще дужче. Хуха прожогом відчинила віконце і побачила чоловіка. То був дід у великих повстяниках, що майже цілком застували їй дивитися. Він вигнувся, щось блиснуло в повітрі та й блискуче вдарило по сосні. Знову аж луна пішла від того дзвінкого удару, а її сосна жалібно застогнала. Перелякана моховинка притьмом пригнула до дверей і між дідовими ногами проскочила на двір. Навколо стояло вже чимало інших хух. Сумно дивилися, як дід рубав сосну. Їм було боляче дивитися і слухати, як плаче та красна троїста сосна.
Але що ж вони такі малесенькі, що могли зробити, як могли їй допомогти? Тільки ж один старий, мудрий, досвідчений хо-суковик надумався. По тому, як дід поспішає та оглядається, промовив суковик, я бачу, що він робить це не по правді. А біжіть лишень, діти, до лісника, пищіть, шкрябайте йому у віконце, аж поки він не прокинеться. Забіжіть котрись по дорозі до лісовика, скажіть і йому, він щось вигадає. Хухи мерщій покотили по лісникові хатинки. Там вони пищали, хрохкали, стукали у вікна, аж поки не прокинувся лісник. Що воно за знак, промовив він сам до себе. Дерева стоять, не поворухнуться, а воно щось шумить та пищить. Чи не хухи часом? Тоді хухи почали ще дужче шкрябатися по шибах. Лісник накинув кожушину на плечі і вийшов за поріг. Тут його призвичайне вухо здалеку вловило стук сокири. Він хучій хопив рушницю й побіг у ліс, а посеред нього біг його ловецький пес. А ще посеред пса котили щасливі хухи, та тільки ж дід ще здалеку зачув небезпеку й подався тікати. І таки втік. Але ж моховичину хатинку було знищено, сплюндровано, одну стіну було зовсім вивалено, мох понівечено й розкидано, а всередину не можна було й пролізти, скільки там валялося великих та малих трісок та кори. Прийшла на моховинку біда. Що ж було робити? Проситися до когось в хатку було незручно, бо у хух такий звичай, що кожна доросла хуха повинна мати свою окрему хатинку. Через те вони й будують такі манісінькі хатки, що навіть удвох там не можна зручно поміститися. Турбувати ж навіть рідних батьків чи там сестер або братів жодна хуха собі не дозволить. Отож лишалося одно – шукати нового помешкання, дарма що всі родичі й знайомі кликали моховинку до себе жити. Одубілими рожевими лапками побігла хуха по білому, холодному снігу, заглядаючи під кожне дерево, під кожний кущик. Скрізь, де тільки було дупло чи якась нірка, там уже була інша хуха або хо. Моховинка бігла все далі й далі, була вже й обідня пора, а вона ще зранку нічого не їла. Охляла, знесилилась, перемерзла, ледве пересувала ноженятами, але ж мандрувала все далі. Нарешті скінчився ліс, моховинка вийшла на узлісся. Там побачила вона незрозумілі їй величезні білі купи. Здалека вони були подібні до того, в чому жив лісник. Коли ж вона наблизилася до них, то чула, що відтіль тягне теплом і чимось дуже смачно пахне. З одного боку меншої купи вгледіла вона дощову соснову стіну. Під нею була кілька щілин, якими можна було пролізти. Моховинка заглянула в дірку і побачила велику теплу хату. В тій хаті лежали дві великі білі тварини, подібні до диких кіз або сарн. Вони мали роги й довгі, як у водяника, бороди, але дивилися на неї лагідно своїми жовтими очима. Моховинка часто бачила диких кіз, навіть влітку гралася з деякими козенятками. То й тепер вона не злякалася цих незнайомих створінь, бо вони трохи нагадували тих, що були в лісі. Через те вона привіталася і пролізла щілиною під ворітьми в козячий хлівець. Тут було тепло, було багато запашного сіна, що так само гарно пахло, як і її улюблений мох. Господарі були лагідні, дуже співчутливо вислухали, яке трапилось їй нещастя, і самі запросили її тут лишитися та оселитись. І хоч, звичайно, хухи не живуть по хлівах, Моховинка не мала чого іншого робити. Так і стала Хуха-боровинка хухою хлівною. Через якийсь час відчинилися ті дверцята, під якими пролізла Моховинка, і в хлівець вступила дівчинка. Вона була гарнесенька, білява, з блакитними очицями, і одразу сподобалась моховинці. Дівчинка увійшла з дійницю та шматочком хліба, що був дуже смачним, бо хуха потім знайшла на соломі три крихітки й наїлася досхочу. Дівчинка пестила кіз, цілувала їх рожеві мордочки, подоїла молочко, щільненько затулила дверцята й пішла собі. Так щодня приходила вона кілька разів у хлівець. Так само приходив сюди й сам господар, що приносив козам їсти. А коли стало кілька тепліших днів, то вкупі з дівчинкою щоразу був і малесенький хлопчик. Він був такий самий милий, як і його сестриця. Минав день за днем, тихо й спокійно жила в козячому хліві Хуха-Моховинка. Було їй тут тепло, мала вона м'яку постіль, їжа була смачна та поживна. Могла вона їсти досхочу запашного сіна, майже щодня знаходила кілька крихіток хліба, а часто могла ще й полизати краплинку молочка, що іноді вибризкувалося з дійниці на сіно. Одного бракувало моховинці, не було тут ніде поблизу жодної іншої хухи. А кожен знає, як тяжко жити без рідного товариства в чужій стороні. І хуха мріяла і вдень, і вночі, коли ж прийде час, що вона зможе повернутись до своєї батьківщини. Однак тільки мріяла, бо що далі, то все ставало холодніше, а моховинка боялася виткнути на мороз свою жовто-фіалову мордочку. Вона ще не знала, що по зимі завжди приходить весна. Сподівалася ж тільки того, що коли вона вже зовсім виросте і в неї зробиться дуже густа вовночка на кожушку, тоді тільки зможе вона, не боячись морозів, повернутись до рідного краю. Одного дня в хліві трапилось нещастя. Як приходив увечері господар з великим оберемком сіна для кіз, то його зненацька покликали з хліва. Він поспішав і забув узяти із собою ту сітку, в якій, звичайно, приносив сіно. Отже, вночі в ту сітку й заплуталася старша коза Лиска.
Чим дужче вона борсалася в ній, тим дужче заплутувалася. Вранці Моховинка побачила лиску зовсім безпорадною. Вона лежала зі спутаними ногами, голова також застромилася в поплутані мотузки. Бідна коза не могла поворухнутися і тільки жадібно мекала. Менша кізка Оришка ходила навколо своєї подружки, лизала її, обнюхувала, також мекала, але не могла їй нічим допомогти. Тоді Моховинка кинулася кликати дітей. Вискочила вона щілинкою під дверима й побігла до хати. Тут вона вищала, муркотала під вікнами, під дверима, але ніхто в хаті не чув її ніжного голосочку. І тільки тоді, коли вже господар, виходячи на двір, відчинив двері, змогла Хуха проскочити в хату. Тут вона враз ускочила в ліжко до дітей. Але хухи не можуть говорити, доки бувають невидимі. Вони тільки пищать, як мишки, або ж муркочуть, як котики. Сили вони також не мають, бо легесенькі, як пушинка, а м'якесенькі, мов вата. Тим-то, як не намагалася Моховинка розбуркати діток, нічого не змогла зробити. Вони тільки крізь сон чули її пухнате тільце, чули, як ніжно вона лоскоче їх своїми лапками по обличчю, посміхаючись, спали далі. І тільки тоді, коли вже мама зварила снідання, пробуркалися дітки. Вони прокинулися веселі й почали розповідати, який гарний їм снився сон. Ненечко, гукали вони одне поперед одного, до нас у ліжко скочило щось таке, мов котик. Тільки то не був котик, гарнесенький, м'якесенький, мордочка, мов квіточка, голосок, як у мишки. Але мама їм відповідала: то і сні таке часом вважається, в житті ж такого не буває. Їжте, дітко, кулешик. Бідна ж Хуха бігала навколо дітей і не могла їм нагадати про лиску, що лежала спутана в хліві. І вже аж тоді, коли з хати вийшли тато й мама, Моховинка наважилася показатись дітям. Вона могла це зробити, бо ж тільки дітки були дуже добрі. А відомо, що тільки дуже добрі дітки, що ніколи нікого не уразять, тільки ті можуть побачити на власні очі живу хуху. Дуже зраділи дитинчата, коли перед ними з'явилося те миле звірятко, що вони бачили його уві сні. Хлопчик нахилився до Моховинки, щоб узяти її на руки, але ж вона вислизнула з-поміж його пальчиків, тонесеньким голосочком, як струна, продзвонила. Хучіш, у нас нещастя, коза Лиска заплуталася в сітку. З тими словами вона вибігла до дверей, а за нею побігли й діти. Так Хуха врятувала свою приятельку Лиску, яка дозволила їй жити в теплому хлівці. Діти були їй дуже вдячні. Тепер вони приносили Моховинці крихітки всього того, що їм давала найсмачнішого. А Хуха, коли ніде поблизу не було когось із людей, показувалася дітям, гралася з ними, дуже їх бавила.
Ще проминуло чимало часу. Колись масляні тато й мама поїхали до другого села в гостину до бабусі. Діти ж запросили Моховинку до хати. Там вони весело забавлялися, бо Хуха була моторна й вміла вигадувати всілякі виграшки. Саме тоді, коли вона показувала, як по деревах стрибає вивірка, нечутно відчинилися двері, в хату увійшов той самий дід, що хотів колись зрубати сосну, в якій жила Моховинка. «Тікайте, діти, то ж Хуха!» – закричав він страшним голосом, угледівши Моховинку, і кинув на неї сокиру, щоб її вбити. Хуха враз стала невидимою, однак вона не встигла як слід відскочити, й гостряк сокири влучив її по задній ніжці. Вона болісно запищала й, шкандибаючи попід лавками, покотилася до дверей. А той лихий дід почав її лаяти, ганити увесь хушачий рід. То лихі тварини, говорив він дітям, вони тільки те й роблять, що чинять якесь лихо людям, та й нема з чого дивуватися, бо ж то нечиста сила. Діти слухали й не могли тому йняти віри. Вони ж самі добре знали Хуху, бачили вони навіть, як вона мила, добра, плоха, нешкідлива. Знали вони, як Моховинка вболівала, коли кому була якась прикрість, пам'ятали, як вона врятувала їхню лиску. Й тому не могли повірити словам злого діда, що говорив про те, чого сам не знав, а тільки чув від інших, також не знаючих людей. Навпаки, дуже вони жаліли бідну Моховинку, скрізь шукали її, кликали, приносили їй найсмачнішої їжі, але їжа лишалася незайманою. Хуха ніде не обзивалася. Поранена Моховинка мовчки чекала під лавкою, аж поки хтось не відчинив з хати дверей. Тоді вона вискочила на двір. На хвилинку забігла в хлівець, попрощалася, красненько подякувала гостинним козам за їхню ласку й пошкандибала до свого рідного бору. В лісі вже почав танути сніг. Починало вже пригрівати весняне сонечко. Тепер Моховинка вже й без того не боялася холоду, бо ж вона була зовсім дорослою. В лісі вона знайшла маленьку ямочку під каменем, надряпала з-під снігу м'якого моху й зробила там собі тимчасову хатинку. Там вона перебувала аж до літа, коли вже могла знайти собі житло. Всі хухи-боровинки раділи із її повороту. Залюбки вони слухали її цікаві оповідання про те, як цілу зиму прожила вона з козами та людьми. З того часу почали її кликати хатньою хухою або кривенькою моховинкою. Минув після того цілий рік. Знову в лісі нападало багато снігу. Тільки ж тепер Моховинка вже не боялась зими. З поміччю своїх рідних вона вибудувала собі гарненьку хатку, наносила повну хижку запасів, сушених грибків, меду, в'ялених ягідок, корінців, суничного чаю. І жилося їй дуже добре. Удень вона працювала по господарству, а ввечері йшла кудись в гості до подружок. Також робила усе, що хухам загадували мавки. Якось їй довелося йти далеко, аж на другий бік лісу.
На іменини старого мудрого й всіма поважного Хосу-Кувика. На дворі було дуже холодно. Крутила така віхола, що й світу Божого не видно було. Моховинка котила з кучугури на кучугуру і вже перебігала аж до середини лісу, коли зненацька вчула стогін. Прислухалася й впізнала, стогнала якась людина. Вона метнулась в той бік і угледіла в наметі майже зовсім заметеного снігом злого діда. Біля нього лежала зрубана сосна. Він знесилів, задубів. Почувши, що йому надходить кінець, голосно молився. Господи, стогнав він, пробач мені мої гріхи, я б не хотів покинути цей світ, не покаявшись. І він почав перелічувати всі злочини та кривди, що вчинив протягом свого життя. Але ж, говорив він, коли б мені врятуватися на цей раз, то заприсягаюся, що до смерті вже не зроблю жодного лихого вчинку. Не крастиму, не лаятимусь, нікого ніколи навіть мухи не скривджу. Шкода стало моховинці старого безпомічного діда. Забула вона й про те, як він зруйнував її хатку та вигнав з батьківщини, як хотів він її зарубати сокиркою та на все життя зробив кривенькою. Швидше покотила вона туди, куди йшла, бо знала, що там здибає цілу громаду хух. Там вона розповіла, що бачила й прохала допомоги. Недовго їй довелося й прохати, бо ж усі хухи мають добре серце. Вони гуртом кинулися до діда, що вже ледве дихав. Одні огорнули його з усіх боків своїми теплими кожушками, інші змухували з нього сніг, інші лапками розгрібали намет. Дідові стало тепліше. Він почув, як знову побігла його жилами затужавіла кров. Потім простяг одну руку, вона була вільна, оперся другою на сучок і висмикнув одну ногу, а потім і другу. Радий та щасливий виліз він з намету й став на снігу. Було все навколо сіро, віхола крутила так, що не можна було вгадати, куди буде праворуч, а де ліворуч. Дід постояв, а потім застогнав знову. Яка ж з того поміч, що я здолав вилізти снігу? Все водно в цій віхолі не знайду я дорогу додому. Так чи інакше мені помирати, бо хто ж мені дорогу покаже? Тоді перед ним об'явилася Хуха-Моховинка. Хуха! Затрусився він і закричав не своїм голосом, шукаючи сокири. Він отхилився з твердого місця і знову загруз в наметі. Там стояв безпомічний, мов закам'янілий. Але в тій хвилі почув тонесенький голосочок. Так, я Хуха, і навіть та сама, якій ти зруйнував торік хатку, а потім у хаті в добрих людей хотів мене зарубати своєю сокирою. Дід затрусився ще дужче, він був певен, що тепер Хуха помститься на ньому. Але ж тобі нема чого мене боятися, Продовжувала Моховинка. Знай, що всі хухи на світі ніколи не нашкодять людям, а навпаки, дуже часто їм допомагають. Ми добрі й не пам'ятаємо лихого. Але ж ми, хухи, допомогли тобі вилізти з намету, а тепер я тобі допоможу вийти з лісу. Не бійся нічого, йди за мною. Дід все ще стояв нерухомо. Щелепи в нього трусилися, зуби цокотіли, і не міг він вимовити жодного слова. Ну, не марнуй часу, ходім. Ще раз звернулась до нього Моховинка і тихенько покотила вперед. На узліссі, коли вже стало видко, як блимають по селянських хатах вогники, Моховинка спинилась. Тепер же я буду вдома, радісно промовив дід. Як же я тобі віддячу? Спитав він потім Хуху. Хухи не потребують подяки, вони роблять добро з повинності. Але ж на пам'ятку цього дня я просила в тебе ось про що. Не забудь, що ти обіцяв, коли вже замерзав у наметі. А по-друге, розкажи людям, що з тобою трапилося. А тепер ходи здоров. Тої ж миті Моховинка зникла. Але ж вона ще чула, як дід щиро їй дякував. Швиденько вона покотилася на хушені збори, де чекали її веселі вечорниці у старого Хо. А дід щасливо дійшов до своєї хати і з того часу почав переконувати й дітей, і дорослих, що не слід боятися маленьких, добрих та гарнесеньких хух.